Треба економити газ. Це весь час це повторюється. Так, можна зекономити газ, можна працювати, але ж знову за рахунок чого? За рахунок якості надання послуг, за рахунок відсутності якоїсь із послуг, я говорю про гарячу воду. Так, можна, підприємство може надавати теплову енергію для будинків, дитячих садочків, лікарень, шкіл, але зменшуючи споживання природного газу на гарячу воду, тобто десь в чомусь ужаться, десь відключити, мабуть, якісь об'єкти непотрібної, інф-, ну як непотрібної, потрібної інфраструктури, яка може вижити визначений час без тепла. Мабуть, мабуть, зробити канікули в зимовий період більші, мабуть, припинити подачу тепла не в великі морози школи, мабуть, в адміністрації, так говорити про це. Так, дійсно, ситуація щодо газу досить таки погана. Це не я говорю, це говорить уряд, що досить погана ситуація з газом.